Господи, Руах Адонай, Ісусе, Єшуа, Христе, Мошах, <clears throat> Руах Адонай.
Та й із сина рабині я теж виведу народ, бо й він твоя дитина.
Я вірю, що ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, Син Божий, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля.
Став Авраам раненько, узяв хліба та й бурдюк води і дав Агарі.
Єдиний шлях до Бога Отця, Бога Сущого.
Вклавши її на плечі дитину, відпустив її.
Я вірю, що ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих.
Пішла вона та й почала блукати в пустинях безхатньо.
Я вірю, що на хресті ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, узяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним.
Як же не стало криниці води, кинула хлоп'я під корчину.
Твоєю, Єшуа Мошах Руах Кадош, праведністю.
Сама ж пішла та й сіла від нього за бешту на схил злука.
Ти, Єшуа, прийняв на себе все прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення.
Помовила сама до себе:
Тепер, Господи, Руах Адонай, я приходжу до Тебе, Єшуа Мошах Руах Кадош, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття.
не можу дивитися на смерть дитини. І сиділа навпроти та й плакала вголос.
Я каюсь у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто мною, так і моїми предками.
Почув Бог крик хлопчини, і ангел Божий крикнув до Агарі з неба та й сказав до неї: Що тобі, Агаре?
Я приймаю Твоє, Єшуа Мошах Руах Кадош, прощення. Я вступаю проти диявола, всього тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене.
Не бійся, бо почув Бог крик хлопчини там, де він лежить.
В ім'я Ісуса Єшуа Мошах Руах Кадош, я протистою сатані. Я відмовляюсь підкорятися сатані.
Встань, візьми хлопця та хлюпни його добре, бо я виведу з нього великий народ.
В ім'я Ісуса Єшуа Мошах Руах Кадош, я зараз звільняюсь від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус Єшуа Мошах Руах Кадош зробив для мене на хресті, в ім'я Його я звільняюсь і приймаю це звільнення вірою з подякою та хвалою.
Тоді відкрив Бог їй очі, і вона побачила криницю з водою. Вона пішла і набрала повний бурдюк води, і дала пити хлопцеві.
Господи, Руах Адонай, я дякую тобі, Єшуа Мошах Руах Кадош. Я славлю тебе, Єшуа Мошах. І вірю, що ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, вірний.
І був Бог із хлопчиною, і виріс він, та й оселився в пустині.
Я вірю, що ти, Єшуа Мошах Руах Кадош, робиш те, про що я попросив тебе, Єшуа.
І став він стрільцем і лучником.
Я присвячую моє життя тобі, щоб від цього моменту і надалі твоє благословення могло спочивати на мене.
Оселився він у Паран пустині, а мати його взяла для нього жінку з єгипетського краю.
Дякую тобі, Господи, Руах Адонай, Ісусе, Єшуа Мошах Руах Кадош, спасибі тобі. Єшуа Мошах Руах Кадош. Сатано, я виконав умови, тобі більше нема за що зачепити, забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина, Бог Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля.
І приключилося, що того часу сказали Авімелех і Фіхол, начальники його війська, до Авраама та
Геть з моєї дороги. Я дитя Боже, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Якова.
Бог з тобою у всьому, що ти дієш.
Це прокляття не належить мені.
Клянися мені тепер ось тут Богом, що не зрадиш мене, ні дітей моїх, ні внуків моїх, і що будеш доброзичливим до мене і до краю, в якому перебуваєш, як я був до тебе.
Кров'ю Ісуса, Єшуа Мошах Руах Кадош, я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраель, Адонай Елохену Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квот мальхуто леолам ваед.
Авраам же відповів: Я клянусь тобі.
Благословенно славне ім'я царства Його на віки вічні.
Однак Авраам докоряв Авімелехові за криницю води, яку запропонує створив Авімелехові.
Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, бехоль леваха увехоль, всім серцем твоїм, нашеха увехоль меадеха, і всією душею твоєю, вехаю хадвайм хаеле, і всіми силами твоїми, ашер анохі мецевеха хайом ал левавеха вешинантам леванеха ведібар табам.
На те Авімелех відповів: Не знаю, хто це вчинив. Ні ти сам про це не звістив мені, ані я такого не чув, аж ось сьогодні.
Да будуть серце твоєм слова ці, авіну дібер ашер коль насех.